Початок кінця диктатора. Приберуть товсті гаманці. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Вчора ввечері, після того, як почали з'являтися перші новини про те, що ватажок терористичної організації «Вагнер» Пригожин заявив про початок військового перевороту в Ерефії, я пішла спілкуватися з небожителями у медитацію «Фіолетове полум'я». Для спеціальної взаємодії з небожителями створила намір про взаємодію із кимось з них, щоб отримати відповіді на власні запитання. З ким саме, де саме і як саме відбуватиметься цього разу контакт, я не знала. На початку медитації бачу перед собою прозорий ліфт. Заходжу у нього і кудись підіймаюся. Ліфт доставляє мене на робочу нараду. На робочу нараду до небожителів. За овальним столом сидять Ісус і богиня справедливості Парція. Ліворуч біля столу стоїть Сен-Жермен. Склад, у якому переді мною з'явилися небожителі, їхня мовчазна метафорична відповідь на поточну ситуацію, відновлення справедливості, можливостей, свободи. Задаю запитання про військовий переворот Пригожина, а саме про його подальші повороти. Приходить відповідь. Початок кінця Путіна і режиму диктатора. Його замінить Пригожин? Задаю наступне запитання. Пригожин виконає свою роль і його приберуть. Отримую наступну відповідь. Товсті гаманці при владі приберуть. Після цього я задала їм ще кілька запитань про Україну. І Сен-Жермен наповнив розкриті чаші моїх рук енергіями фіолетового полум'я.
Посилання на медитацію «Фіолетове полум'я» знайдете в інформації під цим відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту та інформацію, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете в інформації під відео. В одному з наступних відео я розкажу, що відповіли мені небожителі на запитання про Україну.